Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story, at least $3 billion in U.S.
Я Тіффані Маєр. Щонайменше 3 мільярди доларів американського капіталу, ймовірно, спрямовані на нарощування військового потенціалу Китаю.
capital allegedly funneled to advance China's military buildup. Where did the money go?
Куди пішли гроші?
A group of lawmakers take aim at TikTok's Chinese parent company, pushing to add it to the U.S.
Група законодавців націлилася на китайську материнську компанію TikTok, вимагаючи включити її до списку експортного контролю США і забезпечити захист американських даних.
export control list and safeguard American data. And millions of dollars in false eyelashes from North Korea pouring into Western markets.
Західні ринки наповнили накладні вії з Північної Кореї на мільйони доларів. Водночас на них стоїть маркування «Зроблено в Китаї».
The beauty products are labeled made in China. Over $3 billion of American funds allegedly poured into advancing China's military capabilities.
Понад 3 мільярди американських доларів могли направити зі США на розвиток військового потенціалу Китаю.
That $3 billion all from just 5 American venture capital firms.
Законодавці кажуть, що реальна сума найімовірніше на мільярди доларів більша.
Lawmakers say the actual money flow is likely to be billions more.
Спеціальний комітет Палати представників щодо Китаю наполягає на тому, щоб перекрити потік інвестицій у технологічний сектор.
The House Select China Committee is pushing to cut off the investment flow to the tech sector.
Його голова, конгресмен Майк Галахер, сказав, цитата, «Ми не можемо дозволити собі далі фінансувати власне руйнування».
Its chairman, Congressman Mike Gallagher, said, quote, "We can't afford to keep funding our own destruction."
Комітет опублікував нову доповідь. У ній йдеться, що 5 американських венчурних фірм уклали щонайменше 3 мільярди доларів у китайські компанії, які займаються виробництвом напівпровідників.
The committee published a new report Thursday. It said 5 U.S. venture capital firms invested at least $3 billion into certain Chinese AI and semiconductor companies, and that some of those companies have contracts with the Chinese military and helped the regime commit human rights abuses.
І деякі з цих компаній уклали контракти з китайськими військовиками й допомагали режиму порушувати права людини. Серед американських компаній Sequoia Capital, Qualcomm, Walden International, GGV Capital та GSR Ventures.
The American firms include Sequoia Capital, Qualcomm, Walden International, GGV Capital, and GSR Ventures. AI and semiconductors hold critical military use for the globe's top superpowers.
Штучний інтелект і напівпровідники мають критично важливе військове значення для провідних світових наддержав.
America now leads that race, but Beijing is trying to take the top spot.
Америка зараз лідирує в цих перегонах, але Пекін намагається посісти перше місце.
The report noted the American investments were made years ago, but proved critical to their early success.
У звіті наголошується, що американські інвестиції було зроблено багато років тому, але вони виявилися вирішальними для раннього успіху китайських компаній.
Some of them went on to become China's largest AI and semiconductor companies, and many are now sitting on Washington's blacklist.
Деякі з них згодом стали найбільшими китайськими компаніями в галузі виробництва ШІ і напівпровідників, а деякі зараз перебувають у чорному списку Вашингтона.
American venture capital investments into China have seen a sharp decline in recent years.
Останніми роками американські венчурні інвестиції в Китай різко зменшились.
The total hit a little over $1 billion in 2010, then shot up to a peak of over 19 billion in 2018.
У 2010 році їх загальний обсяг склав трохи більше як мільярд доларів.
Have seen a sharp decline in recent years.
У 2018-му він досяг рекордних 19 мільярдів, а потім упав до мільярда 300 мільйонів доларів у 2022 році.
The total hit a little over $1 billion in 2010, then shot up to a peak of over 19 billion in 2018, then plummeted to 1.3 billion in 2022.
Торік президент Байден видав указ, який обмежує американські інвестиції в деякі китайські компанії, що виготовляють напівпровідники та розробляють штучний інтелект.
Last year, President Biden issued an executive order limiting U.S. investment in some Chinese semiconductor and AI companies.
Нині Комітет Палати представників з питань Китаю закликає ще більше обмежити американські інвестиції у Китай.
Fast forward to today, the House China Committee is calling for even more restrictions on U.S.
Провідна інвестиційна компанія Sequoia Capital, про яку згадали у звіті, повідомила Wall Street Journal, що більшістю її інвестицій у КНР керує її китайський підрозділ.
investments into China. Of the companies highlighted in the report, Sequoia Capital told the Wall Street Journal that its China arm managed most of the company's investments in the country.
Торік на тлі напруженості вона розділила свій бізнес на китайський і американський.
The top investment firm separated its businesses in China and America last year amid rising tensions.
Qualcomm заявила, що інвестувала в Китай лише невелику суму.
Намагання захистити американські дані.
Said it only invested a small amount into China.
15 законодавців закликають Міністерство торгівлі вжити заходів щодо Тіктока.
In effort to protect American data, 15 lawmakers urging the Commerce Department to take action on TikTok Thursday.
Вони просять міністерство додати китайську материнську компанію Тіктока ByteDance до урядового списку експортного контролю і обмежити її доступ до американського програмного забезпечення.
They're asking the department to add TikTok's Chinese parent company ByteDance to the government's export control list and restrict its access to American software.
Раніше спроби заборонити TikTok у Конгресі зайшли в глухий кут.
This comes after efforts to ban TikTok stalled in Congress.
Соцмережа завоювала величезну популярність у США.
TikTok has gained massive popularity in the U.S.
Понад 170 мільйонів американців користуються цією програмою.
Over 170 million Americans use the app.
Але законодавці стурбовані тим, що материнська компанія ByteDance може дістати доступ до даних американських користувачів.
But lawmakers are concerned that ByteDance could access data on its American users through TikTok.
Згідно із законодавством КНР, китайські компанії мають передавати дані користувачів, якщо їх запитують офіційні особи.
Under China, access data on its American users through TikTok. Under Chinese law, Chinese companies must hand over user data if officials ask for it.
TikTok заперечує, що передає дані американських користувачів китайському режиму.
TikTok denies giving U.S. data to the Chinese regime.
Понад 30 штатів США заборонили цей застосунок на урядових гаджетах, здебільшого через проблеми з безпекою та збором даних.
Over 30 U.S. states have banned TikTok from government-issued devices, largely due to security and data collection concerns.
Дехто також звинувачує додаток у поширенні небезпечного контенту серед дітей.
Some also accuse the app of pushing dangerous content toward children. More from the Indo-Pacific, the United States and the Philippines are holding joint naval drills in the South China Sea starting Friday.
А тепер перейдімо до Індо-Тихоокеанського регіону. США та Філіппіни проведуть спільні військово-морські навчання у Південно-Китайському морі.
The exercise marks the third round of South China Sea drills between the two countries in the past 4 months.
Це третій раунд навчань між двома країнами за останні 4 місяці. Вони зміцнюють військові зв'язки на тлі зростання загрози Китаю.
Alongside growing Chinese aggression, the U.S. and Philippines are strengthening their role.
Пекін претендує майже на всю акваторію цього моря.
A 2016 international arbitration ruled that invalid.
У 2016 році міжнародний арбітраж визнав такі претензії неправомірними.
Vessels owned by the Philippines and neighboring countries face frequent harassment from Chinese Coast Guard ships there.
Водночас філіппінські та інші судна зазнають атак з боку китайських кораблів берегової охорони.
On top of that, the Philippines recently ordered infrastructure and defense improvements in the Batanes province.
Філіппіни також збираються поліпшити інфраструктуру та обороноздатність у своїй провінції Батанес.
The area sits just over 120 miles from Taiwan.
Вона розташована за 120 миль від Тайваню.
The island nation's defense ministry announced the decision on Tuesday.
Міністерство оборони Філіппін надіслало відповідне розпорядження у вівторок.
2 days later, Beijing sent out a warning that the Philippines is, quote, playing with fire.
Через 2 дні Пекін заявив, що Філіппіни, цитата, «граються з вогнем». Тайвань – головний інтерес китайської влади, яка вважає острів частиною Китаю.
China sees Taiwan as a core interest and part of its territory.
Водночас Компартія КНР ніколи не керувала Тайванем.
The ruling Chinese Communist Party has never governed the island. A message from China to the West: any country that stands in the way of Beijing's actions to take control of Taiwan will face a heavy price.
Послання Заходу з боку Китаю. Будь-яка країна, яка стане на шляху Пекіну у його прагненні захопити Тайвань, за це поплатиться.
The warning comes from the Chinese embassy in Tokyo after the U.S.
Попередження озвучило китайське посольство Токіо після того, як у четвер США завершили морські навчання із союзниками – Японією та Австралією.
concluded maritime drills with allies Japan and Australia on Thursday. The 8-day drills are known as the Keen Edge exercise, held at Hawaiian and Japanese bases.
Восьмиденні навчання під назвою Keen Edge пройшли на гавайських та японських базах, що ж викликало гнів Пекіна.
As for what sparked Beijing's anger, Japanese media reported that the three militaries set Beijing as the hypothetical enemy and that the operations mainly simulated protecting Taiwan from a potential Chinese invasion.
Японські ЗМІ повідомили, що під час навчань гіпотетичним противником був Пекін. Операції здебільшого імітували захист Тайваню від потенційного китайського вторгнення. Вірогідність цих повідомлень перевірити не вдалося, проте напруженість навколо Тайваню як ніколи висока.
Japanese media cited anonymous government sources. Beijing said Tokyo denied the report's accuracy.
Грант Ньюшем, полковник морської піхоти США у відставці та старший науковий співробітник зі стратегічних операцій Японії.
Nevertheless, tensions around Taiwan are at a historical high. Grant Newsham is a retired U.S.
Проливаючи світло на мету навчань, він сказав, що вони за самою своєю суттю спрямовані проти Китаю.
Marine colonel and senior researcher on Japan's strategic operations. Shedding light on the purpose of the drill, he said it's almost by definition directed at China.
У своєму листі американському джерелу новин Stars and Stripes він підкреслив, що під час навчань відпрацьовували захист Тайваню від потенційних китайських атак.
In an email to American news source Stars and Stripes, he underlined the drill as an expanded effort to protect Taiwan from potential Chinese attacks. Millions of dollars in sales of North Korean false eyelashes marketed in beauty stores around the world as made in China.
Північнокорейські вії на мільйони доларів заполонили магазини світу. Водночас на них стоїть маркування «Зроблено в Китаї».
These products helped drive a recovery in the secretive state's exports last year.
Саме вони допомогли КНДР налагодити таємний експорт торік.
Take a look.
Where are your false eyelashes really coming from?
Звідки насправді ваші накладні вії? Попри маркування «зроблено в Китаї», вони можуть бути привезені із сусідньої Північної Кореї.
Despite the Made in China label, they may be coming from neighboring North Korea. Reuters spoke to people working in the eyelash industry, trade lawyers, and experts on North Korea's economy, who described the system in which China-based firms import semi-finished products from North Korea, which are then completed and repackaged as Chinese.
Агентство Reuters поговорило з людьми, які працюють в індустрії вій, торговими юристами та експертами з економіки Північної Кореї. За їхніми словами, китайські фірми імпортують напівфабрикати з Північної Кореї, потім їх допрацьовують та упаковують.
The lashes are then exported from China and make their way to the West, Japan, and South Korea.
Після цього вії експортують на Захід, а також до Японії та Південної Кореї. Така система дає режиму Кім Чен Ина можливість обходити міжнародні санкції, забезпечуючи життєво важливе джерело іноземної валюти.
This system gives Kim Jong-un's regime a way to skirt international sanctions, providing a vital source of foreign currency.
Це китайське місто Пінду, яке також відоме як світова столиця вій.
This is Pingdu, China, also known as the eyelash capital of the world.
Родина Ван Тінтін володіє тут компанією Моншері.
Wang Tingting's family owns Moncheri, a Pingdu-based eyelash factory.
Близько 80% фабрик з виробництва вій закуповують або переробляють сировину та напівфабрикати для накладних вій із Північної Кореї в Пінду.
About 80% of eyelash factories here purchase or process false eyelash raw materials and semi-finished products from North Korea, according to a 2023 estimate published by Kali, a Chinese manufacturer of eyelash boxes.
Такі дані надала китайська компанія Калі, яка виготовляє коробочки для вій.
The quality of the North Korean products is much better than that of the domestic ones, but the delivery is just too slow.
Якість північнокорейської продукції набагато краще, ніж нашої вітчизняної, але доставляння надто повільне. Північна Корея тривалий час була великим експортером виробів із волосся, таких як перуки та накладні вії.
North Korea has long been a major exporter of hair products like wigs and false lashes, but exports tumbled during the COVID-19 pandemic.
Але під час пандемії COVID-19 експорт зменшився. Спочатку справа була у кораблях, їх затримували або вони не могли причалити.
Initially, it was about the ships. Either they were detained or couldn't dock. After being detained, when they finally arrived in China, they get held up again.
Коли вони нарешті прибували до Китаю, їх знову затримували.
After Pyongyang reopened its borders in 2023, Chinese customs data shows North Korea's exports to China more than doubled, with wigs, eyelashes, and beards comprising nearly 60% of it.
Після того, як Пхеньян знову відкрив свої кордони у 2023 році, обсяг експорту з Північної Кореї зріс більш ніж удвічі. Водночас перуки, вії та бороди становили майже 60% від цього обсягу.
In total, these exports were worth around $167 million in 2023, up from $31 million in 2019.
Загалом у 2023 році обсяг експорту досяг 167 мільйонів доларів. 2019 року це був 31 мільйон. Рада безпеки ООН з 2006 року намагається за допомогою санкцій зупинити програму створення ядерної зброї в Пхеньяні.
Since 2006, the UN Security Council has tried to stall Pyongyang's nuclear weapons program through sanctions.
Це обмежило можливості Північної Кореї у торгівлі такими товарами, як вугілля, текстиль та нафта.
That's restricted North Korea's ability to trade products like coals, textiles, and oil.
Але прямої заборони на продаж товарів із волосся не існує.
But there's no direct ban on hair products.
Тобто торгівля накладними віями з Північної Кореї не обов'язково порушує міжнародне право.
So trading false eyelashes from North Korea doesn't necessarily violate international law.
Сполучені Штати окремо затвердили санкції щодо будь-якої компанії, яка постачає або продає продукцію, що фінансується КНДР.
The United States has separately expanded measures against North Korea, which includes sanctions on any company stocking or selling products whose sales fund the Kim regime.
Це також поширюється на неамериканські фірми. А це Шин Тон Чан, южнокорейський юрист, який спеціалізується на економічних санкціях.
Shin Tong-chan, a South Korean lawyer specializing in economic sanctions.
막 그렇게 Якщо це ігнорувати і казати, що можна імпортувати продукцію з маркуванням «зроблено в Китаї» та використовувати її, то ви ризикуєте порушити американські санкції.
If you ignore the white and say it is all right to import products and use them as they are labeled as made in China, this can be a very risky attitude that could violate U.S. sanctions.
Сеульський бізнесмен Джонні Лі імпортує вії, які, за його словами, виготовляють у Північній Кореї та упаковують у Китаї.
Seoul-based businessman Johnny Lee imports lashes, which he says are made in North Korea and packaged in China.
Коли його запитали про юридичні ризики, він відповів, що не продає складних технологій.
When asked about the legal risks, he said he wasn't selling sophisticated technology.
Північнокорейські робітники просто намагаються заробити на життя. Гроші, які вони заробляють, можуть піти на розроблення ракет, але тільки в тому разі, якщо бізнес ведеться у великих масштабах.
The U.S.
За оцінками Держдепартаменту США та міжнародних експертів, Північна Корея конфіскує до 90% іноземних доходів своїх громадян.
State Department and international experts estimate that North Korea seizes up to 90% of foreign income generated by its citizens, many of whom live in poverty.
Більшість населення КНДР живе у злиднях.